Piratix! Піратікси це ми! Піратікси це ми!
Piratix. Світ пригод.
Piratix!
Коли ми знайшли легендарний скарб чудовисько, ми не відгадали загадку, щоб відкрити скриню. А якщо відкрити її просто так, з'явиться чудовисько, яке охороняє скарб і закриє тебе там назавжди. Та нарешті ми вільні після довгих 100 років. І на честь звільнення ми забираємо скарб. <laughs>
Прокляття! А ми його не віддамо, так, командо?
Можна з вами? Я буду драїти палубу, носити вам сік, тільки не чіпайте мене.
А?
А?
Саме час!
Усі на борт!
Я не буду битися з легендарним піратом. Краще сховаюся.
Круки, стій! Якщо ти відкриєш.
А? Чому всі хочуть зжерти крокодила?
Бо ти знову неправильно відкрив скриню і викликав чудовисько охоронця.
Коли ви так кажете, ясно, що це погана ідея. Капітане, скарби у нас!
Ау! Це ми у чудовиська.
Зараз ви повернете мої скарби.
Рятуйте, капітане!
Твої скарби? Звісно. Дай монетку. Капітане Клешня, хапайте ваш скарб.
Що ви робите?
Хе-хе-хе. Оце мені до вподоби. А тепер. Ой.
Всі скарби твої, Клешня, але розбиратися з їхнім охоронцем теж будеш самотужки.
Щоб тебе, гетрику, малий хитрун!
У нас немає скарбів.
Не думав, що я колись скажу таке, але деякі скарби краще лишити іншим.